Привіт, друзі! Як справи? Воло чотири вісім два тут, і в цьому відео я виживатиму другу сотню днів в якості вегана, не вбиваючи жодних мирних тварин та не їси м'ясо. Моєю ціллю на ці сто днів було вибити голови всіх монстрів, чиї тільки можливо. Голова Ендер Дракона в мене вже є, а от голови візер скелета, звичайного скелета, кріпера, зомбі і пігліна мені тільки доведеться добути. І якщо я не встигну зробити це до двохсотого дня, то я програв і моє виживання закінчиться. Отож, день сто три, тому що сто перший день був у минулому відео, а сто другий вже закінчився. Перші дні цього виживання я провів приблизно ось так: лежачи, чилючи, торгуючись з селянами, ночами вбивав монстрів задля досвіду, хотів зробити спуск в печери з свого дому, але забув, що мій будинок збудований над прірвою. Схоже, що там уже навіть своя екосистема утворилася. Задум тут був у тому, ніби голова Ендер Дракона проткнена мечем, тільки от з самотнього стержня Енду поганий меч. Вічно сидіти вдома не можна, так що я полетів на пошуки пригод для п'ятої точки. Нарубав смереки, накопав піска, полетів далі на нульові координати з надією знайти тут яйце дракона. Добра частина нульових координат цього світу зайнята лавою. Я не впевнений, що би було з яйцем, якщо би воно впало в неї, але на щастя воно не впало, так що я зміг знайти його і забрати. Гуляючи джунглями, я побачив дерево азалії. Я спустився в глиняні печери, набрав глини і заодно модного ґрунту. Знайшов велетенську заросшу печеру, але спускатися в неї не став, а натомість залишив собі табличку з попередженням про неї. Для того, щоб повернутися сюди в майбутньому, збудував стрілку з вказівкою, де печера. Я прийшов до одного з двох сусідніх пустельних сіл. Перше було спустошене розбійниками, я не знаю через кого, але це було жахливо. А друге в повному порядку, так що я зробив трохи смарагдів тут. Ох, це місце, де я зробив свій легендарний клатч з відром води. Там на дні є печера, так що я спустився, щоб добути ресурси, які я не забрав. І заодно захотів накопати туфа. Я не знаю чому, але я вирішив копати сугубо прямо. Чи це в мене була чуйка, чи перечуття, але я знайшов діаманти. І просто зацініть: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять. Ух. З кайлом на удачу три з вісімнадцяти блоків діамантової руди я отримав п'ятдесят діамантів! п'ятдесят! Це було прекрасне відчуття. Отак виглядав аметистовий кластер, коли я прийшов, а ось так, коли йшов. Зупинився зробити порядок в шалкер-боксах і побачив, що ріка була дуже забрудненою. Скільки ж бруду плаває, взагалі це якісь відходи. Фу, нарубав тропічного дерева і заночував у своєму дерев'яному наметі, в якому я кемпив. Дім, милий дім. Вже маючи трохи рівнів, я зняв найгірше зачарування, яке було на незеритовому нагруднику, мабуть, за всю історію Майнкрафта. І зачарував чар, який гідний цьому нагруднику. А зверху добавив ще лагодження, поповнив запас книг на лагодження і намагався змусити іншого селяна продати мені книгу на блискавицю. В процесі попалася навіть ще одна книга на лагодження, але я її не взяв. А натомість він зробив мені пропозицію від якої я не зміг відмовитися. Але для незламності три на елітрах мені було потрібно дуже багато досвіду. Так що я поставив незламність на кайло, безкоштовне досягнення. Заверніть мені одне з собою, будь ласка. Збудувати суперкруте, класне місце для найрідкіснішого предмета в грі, який ледь не вислизнув з моїх рук. Ні, хай стоїть на книжкових полицях. Підпишись, підпишись і лайк постав. Для того, щоб знати, чим я маю займатися при наступному заході в гру, я поставив табличку. І це спрацювало. Я таки виходжу з спальні, хоп, дивлюся табличка, прочитав, спробував зачарувати ножниці, безуспішно, і почав збирати ресурси, які потрібні для будівництва ферми досвіду в Енді. Саме специфічне та легке в отриманні – це ярлик. Так що я почав фармити смарагди, зробив одного селяна церковником і за всі ресурси та смарагди підняв його рівень до фахівця. Але ярлика у нього не було. Ну я подумав, окей, буває, значить в другого буде.
У.
Так що я почав заново фармити смарагди всіма можливими способами. Навіть все своє золото їм віддав. Підняв їм обом рівні до майстра, і в жодного не було ярлика. Я загуглив, і виявилося, що ярлик продає бібліотекар, яке жахливе марнування часу. Зате тепер у мене є два майстра-церковника. На все потрібно дивитися з позитивом. А бібліотекаря я в ту ж ніч зміг переконати продати мені ярлик. День сто двадцять. В якості дешевих блоків для будівництва я прийняв рішення використовувати незерак. Поки я фармив його, то знайшов цілих п'ять стародавніх залишків. Так би мовити, поєднував корисне з приємним. Після того, як закінчив, зробив сходи до самого низу, щоб наступний раз при підніманні не битися головою об стелю, а також перетворив свою дерев'яну коробку, яка прикривала спуск вниз, в чуть-чуть цікавішу. Коли я почув звуки зомбованого селяна, я вирішив йому допомогти. Спочатку я дав йому лікарство, а потім і лопатою по голові, щоб він одумався. Хоч він і упав вниз, він був в повному порядку і наставлений на правильні думки. Мені прийшло сповіщення, що він змінив свій світопогляд і більше не хоче їсти собі подібних. Так що я вирішив перевірити особисто, як в нього справи, і виявилося, що він змінився навіть зовнішньо, але тепер йому знову потрібна допомога. Якщо залишити його як є, то рано чи пізно його з'їдять зомбі. Так що я спіймав його і збудував для нього маленький будиночок, в якому зомбі його не дістануть. Він буде в порядку. Скоріш за все, якщо великий зомбі не зламає двері, а маленький не забіжить та не вб'є його. Але цього не станеться. Мабуть, останній необхідний мені компонент – це килими. Овеці не стрижу, тому що це експлуатація тварин. Так що я добув трохи вовни у селян, але цього було далеко недостатньо. Так що решту вовни я забрав прямо з-під носа у розбійників. Зібрав все необхідне для будівництва ферми досвіду і на крутому віражі залетів в печеру, в недрах якої таїлася фортеця в Енд, яку я знайшов чисто випадково, добуваючи редстоун. Вчити вас, як будувати ферму ендрів, я не буду, а натомість зроблю коротеньку скоромовку. Поки стікала лава, добував обсидіан, розлив воду, спустився вниз, відбудувався на сто двадцять вісім блоків, Зробив платформу, на якій буду стояти, коли вбиватиму ендерів, платформу, під якою буду стояти, коли вбиватиму ендерів, кільця, через які ендери будуть падати, і платформу, на якій ендери будуть спавнитися. Та разом з платформою закінчив і скороговірку. Заспавнив та спіймав ендермітку, і після цього ферма запрацювала. Але не встиг я підняти тридцятий рівень, як вона зламалася. Справа була в тому, що ендермени змогли дістати та вбити ендермітку через мою помилку в будівництві. Ярликів в мене більше не було, так що я полетів додому. І хто би міг подумати, що останнє ліжко, в якому я спав, буде ліжко селяна, якого я наставив на правильні думки. І мені довелося знову його рятувати. Але кажучи відверто, його перемістило в стіну через мене. Це було помітно, так що я був зобов'язаний йому допомогти. Вперше за це виживання зачарив діамантову сокиру. Ще би незламність, і було б супер, але вона і так мене влаштувала. Купив новий ярлик для майбутньої ендермітки і назвав так само, як минулий, тільки з приставкою Junior. І цей Джуніор зламав моє ковадло. Я повернувся в Енд, але на цей раз одів гарбуз на голову. Я представляю собі, як я розбираю це все, і ендери натовпом на мене нападають та вбивають. Це була б не найгірша смерть, але все рівно досить дурна. На щастя, я застерігся від цього і тепер сам вбиваю толпу ендерменів. Поставив незламність три на елітри і апнув ще сорок шостий рівень. Кожного разу опиняюся будь-де, тільки не в себе в ліжку. Мені здалося, що в цього ендермена занадто мало перлин. Так що я підкинув йому трошки. Йому краще не знати, де я їх взяв. Хоча я йому скажу: ей, Ендер, я вбив біля тисячі твоїх родичів. І що ти мені зробиш, а? Що ти мені зробиш? Я так і думав. Він просто втік. Я не забув про основну ціль цих сто днів. Так що я зняв зачарування з тризубця і спробував зачарувати його на блискавицю. Витратив всі рівні, але не вийшло. Так що я вирішив не дрібнитися, скрафтив книжкові полиці, стіл зачарувань, на шляху до Енда невдачно приземлився, і хоч в мене є тотем безсмертя, все рівно неприємно. Встановив чарний сетап і, не відходячи від карти, почав фармити рівні, перевіряти, що книги дають, якщо їх зачарувати, та пробувати свою удачу на тризубці. Мені знадобилося зачарувати його шість раз, перш ніж я зрозумів, що просто так блискавицю не отримати. Але на щастя, я зміг зачарувати книгу на блискавицю. І звісно ж, на цьому не закінчив. Я зачарив свої інструменти, але і це ще був не кінець. Я почав зачаровувати велику кількість книг в пошуках потужних чар. А через те, що книг в мене було багато, я навіть не задумувався над тим, щоб розчаровувати книги зі слабкими чарами, а просто викидав їх. Але нарешті я отримав чар, який так сильно хотів, заради якого я вирішив залишитись тут подовше. Гостроту п'ять. Але от незадача, гострота конфліктує з небесною карою. Так що замість неї я зачарував меч на нищівне лезо. Вдома добавив лагодження на кайло та на тризубець і приніс з собою багато книг з потужними чарами. Скрафтив викидач та два спостерігача і повернувся в Енд, щоб збудувати автовикидач перлин. Ну і зробити гарну циферку на рівні. До речі, нарешті я з'явився в себе в ліжку, а не десь де-інде. Прибрав табличку з завданням збудувати ферму досвіду. Нове завдання я не придумав, так що дав собі завдання придумати нове завдання. За весь час у мене накопичилося багато вугільної руди, так що я виклав її всю в стовп, який вийшов вище хмар, і добув Це було приємно. Корівка, яка живе в екосистемі під моїм будинком, вже мені набридла своїм муканням. Я хотів акуратно спустити її вниз, де я не чутиму її, але вона впала та розбилася. Стоп, стоп, це не я її вбив. Вона померла через гравітацію, і навіть в статистиці вона не відображається, так що провина за її смерть лежить не на мені. На вулиці був дощ, і я вирішив затестити, чи це часом не гроза. Відповідь ні. Хотів скрафтити щітку, але в мене не було пера. Навіть так я полетів, щоб знайти піраміду та подивитися на відносно недавно добавлену таємну кімнату. Поки летів, помітив присипаний піском портал в Незер і був винагороджений за свою уважність яблуком Бога. Прилетів до піраміди, яку я раніше вже лутав. В ній нічого цінного не було, так що навіть це не показував.
Хм.
Знайшов сходи до таємної кімнати і в мене немає щітки, так що я просто зламав весь пісок, щоб власне подивитися, як виглядає сама кімната.
Ау. Ам.
Мм, непогано, але я сподівався на щось краще. Те, що насправді було для мене цінним, це вовна розбійників, яку я безстидно викрав.
Але тут тепер,
Знайшов кораловий біом і набрав трохи морських огірків.
за яким знаходиться мій будинок.
Летіти додому було не дуже довго. Я записував напередодні Різдва Христового, тому вітаю з минулим святом. Повторю фразу з минулого відео: краще пізно, ніж ніколи. Монстри продовжують спавнитись під моїм будинком та репіти в мене під підлогою.
Але де тут спавниться?
Так що я освітив тут все ще сильніше. Я відлетів трохи від свого будинку, щоб накопати землі. Копати землю — це добре, копати землю я люблю.
сто тридцять п'ятий день.
Ви любите, коли я копаю землю. Отож, приблизно стільки землі я і накопав.
Хм.
Нарешті зміг закінчити тераформування, яке почав ще на п'ятнадцятий день цього виживання. Я подивився на них, вони подивилися на мене. Іскра, буря, безумство. І отак, молодьож, ми добували погану прикмету в мої часи. Не то, що ви тепер своїми бутилочками. На наступний захід в гру мене привітала така табличка. В мене в скрині вже давно стоїть незеритовий злиток. І аж тепер я вирішив використати його на Кайлі. Друзі, якщо вам подобається це відео, то не забудьте поставити лайк та написати коментар з семи слів, адже саме стільки потрібно, щоб відео просувалося по течії Ютуба. Я прилетів в одне з двох сусідніх пустельних сіл. Щоб зберегти населення цього села, я закрив їх в їхніх домівках. Големи почали мені допомагати, а я тим часом знайшов рибу на березі. Чи вона сама викинулася, чи її хтось вбив, я не знаю.
У.
Але я все рівно її підібрав, адже це для мене рідкісний предмет. Як зазвичай, збудував платформу на висоті, щоб звідси розстрілювати ворогів.
Хм.
Правда, големи вже вбили майже всіх нападників цієї хвилі, так що я скористався моментом спокою та пропустив ніч. Час від часу вони падали в цей розлом, і їх було легко розстріляти. Також їм сильно заважала ріка, так що мені залишалося тільки встигати підбирати все між хвилями. Але були і казуси. Наприклад, коли три розбійника з сокирами пробралися в село та намагалися мене вбити, але отримали те, чого бажали мені. Останній ворог був вбитий, А перемога оголошена. Големи внесли значний вклад в цю битву, так що я нагородив їх залізом, а моєю нагородою було п'ять тотемів. І не тільки вночі я зустрів кота. Хоч в мене була одна рибка, я все рівно вирішив спробувати долю. Я запитав кота, чи стане він моїм другом за один сирий лосось. Відповідь його була позитивною. Це неймовірна удача. Я не знаю, як мені так пощастило, що я і рибку знайшов, і приручив кота всього за одну рибку. Це неймовірно! Це просто прекрасно. В мене склалося таке враження, що один з селян хотів мені щось показати та провести мене кудись. Я прослідував за ним, і він привів мене до затопленої печери. Я заплив в неї, і вона була справді великою. Я повернувся, скрафтив двері, хай мене пробачать гравці Бедрока. Затоплена печера витікала в гігантську печеру, на дні якої було велетенське озеро лави. В мене з собою було два зілля нічного бачення, так що я випив одне. Ближче до поверхні знайшов два діаманта, але коли я спустився вниз, то був здивований кількістю діамантів. В вашій увазі прискорений запис добування всіх діамантів, які трапилися мені. Я також добував золото та редстоун. До речі, коли я кажу велетенське, то я маю на увазі велетенське. Майнинг – це не єдине, що я зробив. Я також перетворив озеро лави в озеро обсидіана. Мені просто було потрібно на іншу сторону. Всі ці діаманти я добув кайлом з шовковим дотиком. А це значить, що пізніше я добуду їх заново, але вже кайлом на удачу, і подивлюся, скільки вийде діамантів. Коли я почув, що на вулиці почалася гроза, я зразу ж вийшов з печери, перевірив, чи все працює. Відповідь так. Перетворив кріпера в зарядженого кріпера, привів до нього зомбі, він вибухнув, і я отримав свою першу голову зомбі. Повторив це все зі скелетом, але він якимось дивом вижив. Чомусь один селянин був далеко від села. Коли я кинув в нього тризубець, він виявився відьмою. За моєю спиною прозвучав удар блискавки. Я не придав цьому уваги, але коли повернувся, там були чотири вершники скелети, заспавнені блискавкою. Чи я налякався? Очевидно ж, що я не тікаю стрімголови, а просто зголоднів і захотів з'їсти яблучко. До речі, це велика рідкість. Я не знаю, з якою імовірністю це може відбутися, але зі мною таке траплялося тільки два рази за увесь час, що я граю в Майнкрафт. А це третій. Я зміг перестріляти їх, а в живих залишились тільки два коня скелета. Після рейду в мене було багато сідел, так що одного коня скелета я залишив у своєму дерев'яному наметі і разом з ним і заночував там. До речі, дехто з вас може подумати, що я порушив одне з двох своїх правил, а саме вбив мирну тварину. Дозвольте роз'яснити вам, я не вважаю коня скелета мирною твариною. Він вже мертвий, і це просто оживші кістки в формі істоти, якою він раніше був. І так, хоч він і абсолютно мирний, але це монстр, це буквально монстр з якогось кладовища домашніх тварин, так що його вбивство не рахується. А ця шкіра, яку я намагаюся закопати, це з корів, вбитих блискавкою.
В статистиці не пише, що я їх вбив, а отже їх смерть лежить не на мені. А іншого коня я залишив в селі, трохи полякав селян, залишив діаманти їм в якості вдячності за те, що один з них показав мені, що під селом є така печера. І я повернувся в неї. На цей раз знайшов прекрасну глиняну печеру і продовжив добувати різні руди. Спіймав свого першого аксолотля. Скажіть, будь ласка, ви раніше бачили таке, щоб зразу три різні руди згенерувалися в одному місці одна біля одної? Я вперше знайшов спавнер, біля якого не було жодної скрині. Це взагалі нормально? Спіймав ще одного аксолотля. При виході з печери зустрів голема, який тут застряг. Хотів допомогти йому, але випадково вдарив його. Йому, очевидно, це не сподобалося. Але я все рівно прийняв рішення допомогти йому вибратися. Але він не збирався мені пробачити те, що я зробив. Так що, на жаль, йому довелося піти. Він залишив на згадку про себе одну квіточку та кілька злитків заліза. Залізного голема шукаєш? Він пішов від нас, залишивши на згадку про себе тільки добрі побажання. Йому краще не знати, звідки це залізо. Ну що ж, якщо вам цікаво, скільки всього я намайнив за всі ці дні, то ось цілих сто три діамантових блоків і дві голові зомбі. В цю ніч знову почалася гроза. Спочатку звичайний кріпер вбив зарядженого. Потім у мене був заряджений кріпер, але не було кого ним вбити. Але зрештою я знайшов скелета та вибив його череп. Дальше один звичайний кріпер вибухнув по моїй вині, а другий незрозуміло чому. Можливо, скелет з зачарованим на полум'я луком, але я не впевнений. Але все ж таки заряджений кріпер підірвав звичайного, і я вибив його голову. Вночі було весело бігати, стрибати, запускати блискавки, а от вдень прибирати після такого не дуже весело. Це місце виглядає, наче тут колись зірвався заряджений кріпер-гігант. Назвав своїх аксолотлів Золотко та Діамантик через їхнє забарвлення і оновив табличку з завданнями. Зробив гігантську вежу зі всіх знайдених діамантів та золота. Ось так вона виглядає з самого верху і аж до самого низу. І звісно, добув її. сто тринадцять блоків діамантової руди дорівнюють трьом стакам діамантів або двадцяти двом діамантовим блокам. Я замурував себе в діамантах. А ось так виглядає все залізо, яке я добув. Непогано, правда? День сто п'ятдесят один. Заробив трохи смарагдів і відправився в Незер готувати пігліна до обезголовлювання. Правда, хоч він і пройшов через портал, його тут не було, а замість нього був зомбований піглін з його арбалетом. В мене з'явилася підозра, що він перетворився в зомбованого. Так що я провів через портал ще одного, і на цей раз він прямо на моїх очах перетворився у свинозомбі. Ну що ж, якщо Магомед не йде до гори, то я приведу гору до Магомеда. Підготував місце, куди я буду бігти, коли заряджений кріпер буде вибухати. І спіймав на всякий випадок цілих чотирьох піглінів. Скоріш за все, цього буде достатньо. День сто п'ятдесят три. Я полетів в Енд, підлагодив елітри та інструменти. Полетів в пустощі Енду, знайшов нове місто.
Як на мене, тільки що це був просто легендарний double kill. Лут у місті непоганий, але міг би бути краще. І саме основне після панцирів шалкерів, по що я прийшов сюди, це пурпур. Я набрав його так, щоб точно вистачило. Вистачило для чого? Насправді зараз якихось планів на нього немає. Це так, чисто для того, щоб якщо він знадобиться, то щоб не довелося летіти в енд і фармити його. Майстерний вхід в підвал. <laughs> Майстерний вхід в портал — це невід'ємна моя частина. З цими шалкербоксами місця в інвентарі мені буде достатньо. Пам'ятаєте, як я раніше казав, що закінчив тераформування? Так от, я закінчив його тільки з однієї сторони, а з цієї вся моя територія парить в повітрі. Але сьогодні я виправив це. До речі, якщо ви не знали, в мене під будинком росте незерський наріст. І зараз прохід до нього виглядає ось так, і це потрібно виправити. І зрештою, я прийшов до ось такого печероподібного проходу. Іду в незер по стержні пломенів. Та не бійся, чого ти тремтиш? Я тебе не ображу. Ху-ху-ху, сорок шість стержнів. Так, щоб ще не скоро сюди повернутись. Назовні зустрів візер скелетів. Першого з них заваншотив та відтяв йому черепушку, як справжня гільйотина. А отже, тепер мені залишилася тільки голова пігліна. Перед виходом з незера нарубав химерних дерев та накопав немало незерського золота. Обожнюю порядок в скринях. Що може бути краще? Я захотів трохи політати навкруг своєї землі. Поки літав, знайшов затоплений корабель, а в ньому мапу скарбів. Хоча й дійшов до того моменту, коли два діаманта в скарбах для мене це е, але все рівно приємно знайти клад.
У, два діаманти.
Завдяки тому, що в скрині з мапою було пір'я, я скрафтив щітку та відправився на пошуки підозрілого гравію та піску. Довго шукати не довелося, ось я вже знайшов його та витягнув смарагд з нього. Це, звісно, цікаво, але це просто цікаво. Якоїсь великої користі в цьому я не бачу. А ось я знайшов такий самий смарагд в скрині цих самих затоплених руїн. Оу, привіт, ти заблукав? Ось візьми феєрверк, це допоможе тобі знайти шлях додому. Я зробив шалкер-бокс, в який склав всі інгредієнти для зіль, які в мене є, щоб мати можливість варити їх будь-де, де б я не знаходився. Колись давним-давно я склав все необхідне для того, щоб збудувати простеньку ферму бамбука. І нарешті мої руки до цього дійшли. Я будую її за горою, щоб з мого будинку її не було видно. І хоч я витратив на неї три дня, і вона потворна, саме головне, щоб вона автоматично приносила багато бамбука. А також я посадив бамбук перед нею на всякий випадок. І от стільки бамбука вона принесла за цілу ніч. Я утримуюсь від коментарів і дам їй трохи часу, можливо, їй потрібно просто розігрітися. Ну що, як ви бачите, з моїм наступним заходом в гру наступив і новий рік. А під час новорічних свят всі скрині в Майнкрафті перетворюються в новорічні подарунки. Але незважаючи на те, що це був новий рік, весь наступний день та ніч я вирівнював землю неподалік від свого будинку. І наступний також. Я не знаю через що, але чомусь ферма бамбука не працює. Неочікувано в одну мить день перетворився ледь не на ніч. Почався грім та блискавки. Я перетворив кріпера на зарядженого кріпера, заманив його в портал, взяв у обидві руки по тотему. І коли я опинився в незері, Кріпер майже відразу вибухнув, вбивши при цьому пігліна, а я в свою чергу отримав його голову. Однієї голови мені здалося мало, так що я заманив ще одного зарядженого кріпера в Незер і отримав вже другу голову пігліна. Ось і все. Я зібрав всі голови монстрів, які тільки можливо, чим і виконав основне завдання на це відео. І в запасі ще залишилось тридцять три дня. Ви, мабуть, запитаєтесь, а що далі? Оскільки в мене є ферма досвіду в Енді, це значить, що в мене є доступ до будь-якого зачарування, окрім одного – біга крадькома. Його я і хочу знайти. По дорозі знайшов закопаний подарунок від Святого Миколая. Зупинився в селі. В моїй скрині Енду завжди є шалкер-бокс, в якому є все, щоб заробити трохи смарагдів. Наполовину затоплена та наполовину присипана піском піраміда? Звісно, я її не пропустив. І це було правильне рішення, тому що я знайшов своє перше яблуко Бога. А це мій шалкер-бокс для будь-яких подорожей. Як я говорив раніше, розкопки це цікаво, але не більше того. Мій план по пошуку стародавнього міста полягав у тому, щоб залітати у всі печери та розломи, у яких можливо спуститися до самого низу та перевірити, чи немає там глибокої темряви. Зі зруйнованих порталів в Незер забирав золото та інші цінності зі скринь. У багатьох розломах та печерах не було спуску на глибину. І це сумно. Розбійники, всі ваші цінності стануть моїми, і ви нічого з цим не зробите. Один з плюсів постійних залітань в глибокі печери було те, що іноді можна було знайти діаманти. Накопав сталактитів чи сталагмітів, це вже в залежності як поставити. Знайшов джунглевий храм. Правда, потайну скриню з файним лутом я не знайшов. Перспектив в печерах не було видно. Так що я зупинився неподалік села та аванпосту розбійників, щоб зварити собі цілий шалкер-бокс зіль нічного бачення. Я сподівався, що хоча б з ними я побачу перспективу в печерах, але навіть воно не допомагало знайти стародавнє місто чи глибоку темряву. Вовк, коза і капуста заходять в бар. Вау, яка гарна гора! З вершиною вище хмар. Плюс ще один ріг. В кожному селі, яке траплялося мені на шляху, я крав всі копиці сіна та продавав їх їхнім ж фермерам. Щоразу, коли я спускався ледь не до бедрока та не знаходив стародавнього міста, було сумно. І навіть спавнер не зміг скрасити цей сум. А було так щоразу. Добув трохи льоду, щоб охолодити свій запал. Зустрів папугу, назбирав насіння, і було видно, що він хоче зі мною подружитися, адже всього з однієї насінинки він став моїм другом. Натрапив на маєток розбійників, вломився в нього через вікно. Розбійники, в свою ж чергу, ломанулися на мене через вікно. В одну мить розбійник вибіг з-за кута. Я запанікував і не знаю як так, але випущена стріла влучила в папугу. Так, це сталося тільки що я застрелив мирну тварину, вбивство якої ніяк не вийде виправдати. І хоч зробив це ненавмисно, це мене не виправдовує. Чи я припиню своє виживання тепер? Знаєте, я закохався в цей світ. Я протримався сто сімдесят вісім днів без вбивства мирних тварин і поїдання м'яса. Тим паче, я не помер. І врешті-решт, основною моєю ціллю було зібрати голови монстрів, а не залишатися веганом. Мені було цікаво, скільки я так протримаюсь.
Відповідь: сто сімдесят вісім днів без вбивства мирних тварин. А скільки я протримаюсь без м'яса, теж подивимось. А закінчу виживання я тільки коли помру. Я, звісно, не почну вбивати тварин, як навіжений. Хоч і можу це вже робити, але поки що не хочу. Це вбивство було нещасним випадком. Позитивна сторона цього маєтка – те, що тут можна набрати вовни та килимів, адже експлуатувати тварин я поки що не намірений. Забрав собі їхнього велетенського кота. Він помістився в мій шалкербокс. Правду кажуть, що коти – це рідина. Я собі розслабився, ходив, блукав маєтком і буквально ні звідки на мене накинувся розбійник. На щастя, тотем мене врятував. Я стрімголов, не обертаючись, вибіг на вулицю у вікно. Я був на грані смерті. В цей маєток зайшов я зі своїм папугом, а в живих вийшов тільки я. І я прийму це як знак, що потрібно продовжити виживання. Перевів подих і побачив лісний пожар. І в мене з'явилася ідея. Я вилив лаву на їх маєток. Я не дивився, як він горів, але мені було достатньо того, що я знав, що він згорів. А стародавнього міста так і не було видно. Я, до речі, збирав майже всі бджолині гнізда, які бачив. Після темної смуги наступила світла. Вишневий біом один з найкрасивіших, як не крути. Нарубав дерев, назбирав пелюстків та й просто погуляв ним. Я спав кожну ніч в цій подорожі, і це було прекрасно. Я дійшов вже до координат тринадцять тисяч на мінус десять тисяч і досі не знайшов стародавнього міста. Зате знайшов ще один маєток розбійників, але не став ризикувати та заходити в нього, а натомість ризикнув і почав копатися вниз. Стародавнього міста не було, зате були діаманти. Всі ці печери, які я вам показую, це, мабуть, п'ять або десять відсотків від всіх тих печер, в які я насправді залітав. Як я раніше казав, спавнер не замінить стародавнього міста. А от гарна музикальна платівка могла б, шкода її не було. В таке озеро гріх було б не зануритись. Вау, це реально крутий кратер. Те, як він згенерувався, це круто. Особливо острівець посередині. Дуже реалістично. А ось цей затоплений каньйон. Ммм, ще б він прогружався швидше. Але якщо серйозно, генерація світу в Майнкрафті сьогодні набагато краща, ніж коли-небудь. Іноді в печерах монстри оточували мене зі всіх сторін, і мені не залишалося нічого, окрім з'їсти золоте яблуко. Зупинився в пустельному селі, щоб відсортувати всі свої нажитки і заодно добути діаманти, знайдені раніше в печерах. Не знаю навіщо, адже так воно займає більше місця в інвентарі. Але зрозумійте і мене, я провів вже двадцять днів в пошуках стародавнього міста. двадцять один безуспішний день. День сто дев'яностий був останнім днем марних пошуків. На наступний день я зробив портал в Незер, щоб швидше добратися додому. І на диво, подорож Незером в дві тисячі блоків була не настільки поганою, як можна було подумати. А по виходу зі свого домашнього порталу Я отримав досягнення. З приходом додому почав витягати все з шалкербоксів та кропітливо відсортовувати по скринях. А також зразу трьома варильними стійками почав поновлювати запаси зіль нічного бачення. На майбутнє скрафтив все необхідне, щоб збудувати автоферму вовни. І полетів в Енд, щоб полагодити інструменти та елітри. Як повернувся додому, скрафтив лійки і почав будувати повністю автоматичну пічку, в яку потрібно тільки закинути ресурси, топливо, і можна розслабитись, відкинутись на спинку і чекати, поки воно все переплавиться. День сто дев'яносто сім. Я взяв три кайла на ефективність та незламність, які мені не шкода зламати, і спустився в Незер, щоб з їх допомогою добути стародавніх залишків. Ласкаво прошу вас в двохсотий день, тому що вперше з моменту купівлі мій комп'ютер крашнувся, і запис останніх трьох днів не відкривається та не відновлюється. Так що вам доведеться повірити мені на слово. За три дня добування стародавніх залишків кайлами я добув всього чотири. З них я зробив незеритові чоботи. А ще через краш я поніс втрати. Ось тут було два шалкербокса, які вам знайомі. Один для варіння зіль, а другий зі всім необхідним для подорожей. Я витягнув їх і поставив ось тут на землю, після чого комп'ютер крашнувся. Як я перезайшов в гру, то мене повернуло приблизно на п'ять хвилин назад. А шалкербокси, судячи зі всього, ні. Мабуть, вони потрапили в інший вимір. Добре, хоч чоботи залишились в цьому. Я перекрасив два шалкербокса в ті ж самі кольори, які були на втрачених, і по мірі можливості наповнив тією ж самою начинкою. Отже, це відео ми почали зі сто другого дня. Три дня зникло, а це означає, що ще три дня я вам покажу. Взяв все необхідне, щоб збудувати автоматичну ферму вовни. Почав будувати, хоч вона всього на п'ять овець, але для початку мені вистачить. І, власне, збудував її. І тепер зможу не хвилюватися на рахунок вовни чи коврів. До речі, вся моя вовна та коври зникли разом з шалкербоксами. Я поставив їх туди, тому що чекав зустрічі з Варденом, якої, на жаль, не сталося. Оу, я бачу, дехто з вас забув підписатись. Але все в порядку, я нагадав вам. Ви можете це виправити прямо зараз. Ну ж бо, не соромтесь, натисніть на кнопочку підписатись, не пожалієте. Тим не менш, дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.